Ну чого ж так переживати за слюду? З нею нічого не буде, вона навіть згинає весь щочик, вона мнеться і нічого їй нема. Її можна пальцями ось товчеш, нічого й нема, не царапається, вона нічого. Ось тільки де я штангелем проткнув і тут починаєш нажимати, а тут вона лопається. А тут, де вона ціла, ти хоч що їй роби. Корпус гнеться. Корпус гнеться, ось я згинаю корпус, і вона чуть-чуть просто з цей стягується. Я не знаю, що так переживати за цю слюду. Вона не протикається просто так, якщо не лопнувши. Гострим, да, не вопрос. Гострим вона чотенько, раз і все. Я даже ручкою все беру, оцею стороною не гострою. Нічого там їй нема. Тобто вона не лопається так, не продавлюється, вона дуже крепка.